Вітаю! В ефірі «Провінційні вісті». Ес Бе У повідомила про підозру ректору Почаївської духовної семінарії Української православної церкви Московського патріархату. Чоловік здійснював антиукраїнську діяльність. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини керівника Почаївської духовної семінарії в антиукраїнській діяльності. Архієпископ поширював через соцмережі дописи, якими принижував національну честь та гідність українців. Також своїми діями він сприяв розпалюванню релігійної ворожнечі та ненависті. Щоб розганяти деструктивний контент, ректор установи використовував анонімний профіль у соцмережі Facebook, а для підготовки своїх публікацій користувався наративами російських пропагандистів. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта і в приміщеннях семінарії правоохоронці виявили літературу, яка повторювала тези Кремля щодо внутрішньої ситуації в Україні. Наразі архієпископу повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу України. Про цю та інші надзвичайні події дивіться у програмі «На гарячому». Через відключення електроенергії небезпечною для вживання може бути їжа, яку ми тримаємо у холодильниках та морозильних камерах. Адже без холоду деякі страви швидко псуються. Від яких продуктів слід одразу ж відмовитися та як можна зберігати готові страви, аби вони були безпечними для споживання у разі вимкнення світла, розповідаємо. Під час тривалих вимкнень електроенергії у період війни серйозною проблемою стали і холодильники, що не працюють. Через такі умови у продуктів з'являється більше шансів зіпсуватися. Насамперед продукти швидкого приготування чи перші страви.
Якщо вже пройшло, наприклад, ну хоча б чотири-шість годин, ну вже треба перекипятити такий суп чи такий борщ. Не вживати. Ніколи не пробувати продукти, чи вони придатні для вживання, чи не придатні. Ліпше, якщо ви сумніваєтеся, що ці продукти непридатні, чи якийсь неприємний запах від тих продуктів, чи, можливо, якісь вони вже покрилися пліснявою, такі продукти просто треба знищити і викинути, не вживати.
Зіпсуватися та стати небезпечними для вживання можуть також м'ясо, риба чи молочні продукти. Але знайте, сир та масло можна зберігати і без холодильника.
Якщо це сухий сир, твердих сортів сир, ну, що, наприклад, ще можна, можу би порадити? Завернути, наприклад, взяти Папір, ну, пергаментний папір, сольовий розчин якийсь приготувати, столова ложка солі, наприклад, на літр води, замочити пергамент і обвернути зверху цей сир. І тоді покласти можна навіть і поліетиленовий якийсь пакетик, він не буде обвітрюватися і буде довше зберігатися.
Щодо інших продуктів, то їх теж можна зберігати без холодильника за допомогою альтернативних способів.
Балкон чи лоджія, де прохолодно, можна туди винести. Ну, є будинки, що не мають таких можливостей. Ну, то тоді поставити на якусь холодну підлогу. Саме більше, де є плитка хоча б, наприклад, кафельна, можна поставити, наприклад, в ванній кімнаті. Або можна налити воду холодну в ванну, просто налити воду і поставити туди, наприклад, ваш суп, ну тільки закритий має бути.
Загалом, після відключення електроенергії продукти залишаються безпечними до чотирьох годин, в напівпорожній морозилці – до двадцяти чотирьох годин, у повній морозилці – до сорока восьми годин. Але це при умові, якщо дверцята холодильника залишаються закритими.
Саме перше – це не відкривати дверки. От, якщо вже ви дверки хочете відкрити, якщо, ну, бажано запастися льодом. Як ви його можете? Налити воду в бутилки і заморозити, і потім використати ці бутилки з льодом, просто поставити фляшки ті, поставити ну, в камеру, де у нас знаходяться продукти, якщо вже інших немає способів.
Насамперед пам'ятайте, зіпсовані продукти можуть призвести до харчового отруєння, каже Галина Зот. Тому дотримуйтеся порад, які допоможуть зберегти їжу безпечною до вживання. У Тернополі патрульні повідомлятимуть про повітряну тривогу через гучномовці. Так робитимуть у випадку екстреного вимкнення електроенергії та відсутності зв'язку. Окрім цього, правоохоронці продовжують нести службу в посиленому режимі і робити усе можливе, аби громадяни почували себе у безпеці.
У разі екстреного вимкнення електроенергії та відсутності зв'язку екіпажі патрульної поліції сповіщатимуть населення про повітряну тривогу через гучномовці, якими обладнані службові автомобілі.
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття.
Поліцейські звертаються до тернополян не нехтувати такими повідомленнями і негайно йти в укриття.
Такі заходи здійснюються в тих ділянках і частинах міста, де відключено електропостачання, з метою інформування населення про ймовірні загрози. В тих частинах міста, де немає потреби використання гучномовців, ми громадян не сповіщуємо, але за потреби зорієнтовуємо до найближчого укриття.
Правоохоронці Тернопільщини продовжують нести службу у посиленому режимі і робити усе можливе, аби громадяни почували себе у безпеці. Щовечора на патрулювання вулиць обласного центру виходять додаткові наряди поліцейських. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатись до співробітників поліції на вулиці та у підрозділах, аби зігрітися та зарядити телефони. Бережіть себе та у жодному разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та іншою важливою інформацією.
Ялинка чи дідух? Новорічні й різдвяні свята з дитинства у нас асоціюються з ялинкою, прикрашеною гірляндами та іграшками. Хвойне дерево стало символом свят. Традиція встановлення в домівках ялинки передається з покоління в покоління вже не одне століття. Та чи знаємо ми, звідки з'явилася традиція встановлювати й прикрашати ялинку і чи взагалі робили це наші предки, з'ясовувала Яна Шайнюк.
Зимовий період особливий, адже саме у цю пору ми відзначаємо Новий рік та Різдво Христове. До цих свят українці готуються довго і ретельно, а особливим атрибутом є ялинка. Та звідки з'явилася традиція встановлювати і прикрашати ялинку? І чи робили це наші предки?
Якщо говорити про ялинку, то це деревце, яке має дуже-дуже давню історію входження у нашу традицію новорічних свят. Почалося, ну, якщо читати джерела, то можна сказати, що вони прийшли до нас зі Сходу.
Індоіранські племена вірили, що день зимового сонцестояння, який за сучасним календарем припадає на двадцять друге грудня, це день боротьби світла і темряви. Аби оберегти домівку від злих духів, люди прикрашали оселю довкола зеленими рослинами, які росли неподалік, зокрема й ялинкою. Далі цей звичай почав мандрувати світом і видозмінюватись.
І, відповідно, це пішло вже потім, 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 потім прийшло і до нас. І вже в кожній хатині старалися е, такі спочатку чиновничних, дворянських, е, панських е, садибах ставити ялину, садити ялину.
Такі ялинки коштували дорого, і тому їх купували лише багаті люди. Дещо бідніші сім'ї ставили в оселях гілки хвойного дерева, а оздоблювали новорічно-різдвяне дерево спершу сухофруктами, горіхами, фруктами та овочами.
Прикрашали тим, що зробили самі. І лише тільки вже в вісімнадцятому столітті німецькі склодуви зробили іграшки зі скла і почали прикрашати такими.
Українці – це люди, які здавна займалися хліборобською справою і вважали, що символом вічності життя є зернові культури. Тож для наших предків атрибутом новорічних і різдвяних свят був дідух, який ставили на найпочеснішому місці у домівці.
Дідух, бо це символ хліба, зерна, продовження роду. Тим більше, що три яруси, як і в дереві, корінь, стовбур і гілля, минуле, теперішнє і майбутнє. Так само і в хліб цих наших, і в ялинці це є.
Аби відзначити радісну подію, люди несли з поля до хати останній обжинковий сніп. Або кажуть, ще коли Ісус Христос народився в стаєнці, то було дуже холодно. У стіні Йосип знайшов шпарину і затулив її снопом із соломи. Звідтоді існує звичай на святу вечерю застеляти підлогу в хаті сіном і ставити на чільному місці у кутку дідух – символ затишку та тепла.
Навіть у такий складний для країни час українці не впадають у відчай, а працюють, навчаються та перемагають. Танцівники студії сучасної хореографії Західноукраїнського університету Tango Dance Company днями повернулись із польських змагань World of Dance Poland, де пройшли у десятку кращих і стали фіналістами європейського конкурсу. Із танцівниками спілкувалася наша Христина Черешнюк.
Stay magnetic to everyone and to no one. Be slender, but not too much.
World of Dance Poland об'єднав сотні талановитих людей зі всієї Європи й усіх вікових груп. Представляти наш край і виборювати призові місця поїхали у Польщу й танцівники студії сучасної хореографії Західноукраїнського університету «Танго Денс Компані».
Цього року в Україні провести такий конкурс не було можливості з очевидних причин, тому організатори вирішили об'єднати наш конкурс з польським і організували World of Dance Poland. Надзвичайно потужний конкурс, який попередньо проводить відеовідбір.
Попри обставини, які диктує війна, танцівники все одно знаходили час на підготовку до європейського конкурсу. Часто їхні репетиції були без світла і при свічках, утім, тренуватись вони не припиняли, що й дало результат. Танцівники студії сучасної хореографії «Танго Денс Компані» пройшли у десятку кращих і стали фіналістами World of Dance Poland.
Вже у фіналі ми вибороли третє місце, ось такий кубок красивий, диплом, чим ми надзвичайно пишаємося, бо у цій конкурентній боротьбі було дуже важко навіть потрапити у фінал, п'ятдесят чотири учасники.
Зараз танцівники працюють над новою постановкою модерн-балету «Необорна пташка». Перформанс розповідатиме про українську культуру та традиції.
Основна мета яка? Показати, чому зараз у нас війна, що стало причиною тому, що в нас зараз війна, і як сучасна молодь бачить цю війну. Тобто мені не хотілося показати а, стандартно, що от є так, є агресор, є ми, і є танки, є так, а мені хотілося показати це більше з такого духовного, з фольклорного варіанту.
Балет «Необорна пташка» танцівники планують показувати на великих сценах нашого міста незабаром. Тож слідкуйте за анонсами у соціальних мережах на офіційних сторінках студії сучасної хореографії Західноукраїнського університету «Танго Денс Компані».
Зерно мудрості. Під такою назвою у Тернополі підготували благодійну театралізовану музичну постановку. Мистецький захід організовують до трьохсотріччя видатного філософа, поета, педагога та просвітителя Григорія Сковороди. Муніципальний Галицький камерний оркестр спільно з пластичним модерн-театром «Квадрат індивідуальності». Переплетення слова давнього і сучасного, музики, танцю, ритму, символів та знаків, кажуть режисери, торкнеться кожного глядача. Прем'єра перформансу вже завтра, десятого грудня, в Українському домі «Перемога». Вхід вільний. Утім, організатори дійства просять кожного, хто прийде, доторкнутися до творчості Сковороди, пожертвувати на потреби Збройних сил України.
А що якби Сковорода говорив словами наступників?
Такою була перша думка ідейника благодійної театралізованої музичної постановки «Зерно мудрості» Андрія Аркуша. До трьохсотріччя видатного філософа, поета, педагога та просвітителя Григорія Сковороди художній керівник та диригент муніципального Галицького камерного оркестру вирішив створити оригінальну музичну постановку, де звучатимуть композиції авторства Олександра Маноцкова, а пісні на слова українських авторів.
Шевченко буде звучати у нас в стилі регі, деякі твори в нас будуть звучати як такі от типово середньовічні твори. І це настільки все природньо поєднано, що не відчувається ніякого дискомфорту і не відчувається, що е, десь є от, е, якась накладається часові, часові простори.
Відчуття гордості, відчуття е, того, що молоді люди займаються такими хорошими речами, відчуття того, що в нас є що сказати молодим людям, є що сказати сучасності, е, завдяки нашим е, митцям, поетам, які жили раніше.
Оригінальністю вразить постановка ще й тим, що тут залучені актори пластичного модерн-театру «Квадрат індивідуальності».
Мудрість – це якраз і є це зерно, яке Сковорода посіває в наші серця. І протягом цього, коли зерно дозріває, воно має дати свої плоди, якраз оцю мудрість. Тобто Сковорода писав свої праці не для того, щоб тільки їх закладати, щоб їх читали.
Переплетення слова давнього і сучасного, музики, танцю, ритму, символів та знаків, кажуть митці, торкнеться кожного глядача.
Аналізуючи творчість Сковороди і українських поетів, яких підібрав цей композитор Олександр Маноцков в свою цю збірку, напевно, розумієш, що вон, це все не так випадково. Всі вони е, доносять до нас якийсь такий загальний зміст, що не треба опускати руки, треба боротися, треба бачити щастя і любов в тому, що довкола нас, і з, і з цього черпати сили, щоб іти далі, щоб боротися і перемагати.
Прем'єра перформансу відбудеться десятого грудня в Українському домі «Перемога». Вхід вільний. Утім, організатори дійства просять кожного, хто прийде доторкнутись до творчості Сковороди, пожертвувати на потреби Збройних сил України.
Більше дивіться на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а та у соцмережах. Спокійних нам вихідних. Бережіть себе та рідних. Перемога вже близько.